Вітаю вас, малята! Пропоную вам заплющити очі і послухати звуки. І уявити, кому ці звуки належать. Барабан, мишка, кішка, свисток. Дуже багато звуків оточує людину в квартирі. Холодильник, телефон та на вулиці. Дощ, спів птахів. З усіх звуків ми легко вирізняємо звуки людської мови. А де живуть ці звуки, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Коли ми говоримо, і він завжди в роботі. Коли ми мовчимо, то і він відпочиває. Малята, здогадалися? Це ротик. А хто живе у ротику? У ротику живуть язик та зуби. Отже, рот допомагає нам розмовляти. Давайте спробуємо назвати предмети, які є у нашій кімнаті. Це іграшки, меблі, квіти. За допомогою ротика можна назвати дуже багато слів, що звучать по-різному, бо в цих словах є різні звуки. Послухайте римівку. Мишко по лісу пішов, Мишко малинку знайшов. Який звук ви чуєте найчастіше за інші? Так, звук М. Спить спокійно ситий сом, дивиться солодкий сон. А тут найчастіше ми чуємо який звук? С. Тітка Тетянці торбинку дає. Тетянка торбинку бере і іде. Тут найчастіше чується звук Т.
І ось остання римівка. Шило шубу Шурі шило, білим шовком шви обшило. Тут найчастіше чуємо звук Ш. Малята, це зображення предметів, що починаються на звук Г, К, Ш та Ж. Нам потрібно обрати ті предмети, що починаються на звук Г. Називаємо предмети, виділяючи перший звук. Шило, жираф, голова, ключ, жолудь, шуба, квадрат, гусінь, журавель, шоколад, клоун, гуси. Тож на звук Г починаються слова гуси, голова, гусінь. Тепер оберемо предмети, назви яких починаються на звук К. Це ключ, квадрат, клоун. Діти, спробуйте разом з дорослими обрати предмети, що починаються на звуки Ш та Ж. А зараз, діти, є у мене для вас гра. Склад додайте, дітвора. Ви зі мною починайте, склад у риму додавайте. Ко, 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 не ходіть далеко. Ки, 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 мийте чисто руки. Жи, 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 чистомовку кажи. Же, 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 хатинку береже. Ша, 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 смачна каша. Шу, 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 їм кашу. Га, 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 широка дорога. Гу, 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 покажу дорогу. Діти, скажіть, про що ви цікаве сьогодні дізналися?
Чи у всіх словах одинакові звуки? Який орган нам допомагає розмовляти? До побачення, до нових зустрічей!